11 в Україні на ТVi новини. Я Ольга Нємцева. Вітаю. У батальйоні «Айдар» спростували інформацію про нібито своє розформування. Про це йдеться в повідомленні, опублікованому на офіційній сторінці підрозділу у Фейсбук. Комбат батальйону, а нині народний депутат, заявив, що покидає Верховну Раду і повертається на фронт. Нагадаємо, раніше у ЗМІ розповсюдили заяву нібито прес-секретаря «Айдару» про те, що влада має намір розформувати батальйон. Цю інформацію підтвердив і комбат Сергій Мельничук, який заявив, що батальйон вже третій день як розформовано. Вже більше 2 годин батальйон «Айдар» пікетує Міністерство оборони України. Які вимоги у військових, знає наш журналіст Аліна Ніколаєва. Вона на прямому зв'язку. Аліно, вітаю. Які вимоги у бійців і що відбувається там зараз?
Вітаю, студія. Наразі тут бійці батальйону «Айдар» перекрили дорогу. Вони вимагають відмінити директиву, яку прийняло Міноборони. За їхніми словами, ця директива, власне, і розформовує батальйон. Юридично, кажуть, його вже не існує. З Міноборони виходили до людей представники, пояснювали, що проблема нібито в якійсь печатці, яка вже 2 місяці відсутня. Однак бійці батальйону пояснюють, що вона на передовій наразі. Також колишній комбат батальйону, а наразі народний депутат Сергій Мельничук ходив до міністра, однак його туди не впустили, попри те, що, за його словами, він домовлявся ще вчора про зустріч. Бійці вимагають відновити батальйон. Поряд зі мною стоїть пан Сергій Мельничук. Пане Сергію, тож поясніть, що трапилося, чого вимагаєте?
Ну, трапилось те, що юридично батальйону «Айдар» ВЧ 0624 вже не існує, от, а створена інша військова частина Міністерства оборони. Тобто, фактично, добровольчого батальйону «Айдар», який воював, це майданівський батальйон, його вже немає. Основного костяка командирів, начальників, які були в батальйоні, вони виведені за штат. І на ці місця призначені вже Міністерством оборони і Генеральним штабом призначені інші особи. З ознаками ці особи вже, по нашим даним, мають ознаки корупції, ознаки того, що цих людей, які прийшли до нас, є вихідці із Міністерства внутрішніх справ, із Служби безпеки України. Тобто наші вимоги повернути все-таки, залишити ВЧ 0624 батальйон «Айдар», щоб ця частина існувала, відсторонити
Які ваші вимоги, скажіть, будь ласка?
Від виконання обов'язків, тимчасово виконуючого обов'язки Пташника, хоча його призначили незаконно на цю посаду. От, провести розслідування, включаючи громадськість, про дії цього підполковника, і також провести слідчі дії по всім командирам і начальникам, які спромоглися це зробити. Тобто Генеральний штаб, служба правопорядку, яка за цим дивилася, провести розслідування про дії цих посадових осіб, які розкрадають майно держави, от, які вивозять навіть гуманітарну допомогу, яку волонтери везуть на передову. От, ці військовоначальники кришують військовослужбовці, які крадуть це майно з зони АТО вивозять.
Ви сказали, що покидаєте Верховну Раду і йдете на фронт. Чому?
В зв'язку з загостренням дій в зоні АТО, от, і я повертаюся в батальйон, ну і з тої ситуації, яка зараз склалася в батальйоні, з тими безчинствами Генерального штабу і Міністерства оборони, я повертаюся назад в батальйон, щоб там навести лад, от, навести постачання в батальйон боєприпасів, продовольства, навести порядок в адміністративній частині батальйону. От, все-таки поставити назад на свої посади тих командирів, які провели літню кампанію проти ворога. Ну і осінню також. От, вони люди, ніхто не пішов з передової. Всі стоять і на передніх рубежах і обороняють нашу неньку Україну.
Спасибі, спасибі вам. Студія.
Дякую, Аліна. Це була Аліна Ніколаєва. Вона стежить за пікетом під Міноборони. П'ятеро загиблих, 23 поранених. Такі втрати серед українських військових у зоні АТО за добу, повідомляють у Генштабі. Усіх поранених ушпиталили. На тепер загалом у медзакладах 390 військовослужбовців, 11 у важкому стані. Тим часом держава роздає соцгарантії. Їх вже отримали понад 6 тисяч учасників АТО.
На сьогодні статус учасника бойових дій отримали 6337 військовослужбовців та працівників Збройних сил України, учасників антитерористичної операції. На розгляд Міжвідомчої комісії Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО направлено матеріали ще на 1003 військовослужбовців та працівників Збройних сил України для присвоєння їм статусу учасника бойових дій.
Отримав статус учасника АТО геть із адміністрації президента. Петро Порошенко вирішив звільнити своїх підлеглих, що оформили пільги лише за кілька днів роботи у штабах. Про це заявив заступник голови адміністрації Андрій Таранов. Там перевіряють всі списки учасників АТО, чи немає там іще шахраїв. А щоб придушити військовий туризм серед посадовців, хочуть визначити кілька видів статусу учасника.
Адміністрація президента ініціює програму внесення змін до критеріїв визначення статусу учасників АТО. Основна мета цього заходу – чітко розмежити солдат, які зі зброєю захищають вітчизну, і чиновників, які з метою отримання статусу учасника АТО на одну-дві доби відвідують штаби.
Переселенців більше. За добу з Донеччини виїхали понад 600 мирних жителів, повідомили в облдержадміністрації. Найбільше тікають з Дебальцевого та Авдіївки. Загалом з тимчасово окупованих територій вже переселено більше 4 тисяч, підрахували у координаційному штабі. Голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Бучковський наголосив, нині є можливість розмістити близько 14 тисяч людей. Найбільше може прийняти Дніпропетровська область, за нею Кіровоградська, Львівська та Житомирська. Маріуполь знову обстрілюють бойовики. Тамтешні жителі у соцмережах пишуть, чують потужні звуки вибухів. Пресофіцер штабу АТО Дмитро Чалий підтверджує активність терористів. Каже, з 7 ранку бойовики атакують позиції Збройних сил України поблизу Маріуполя. За словами Чалого, терористи з градів накрили Орловське і Гнутове. Там підрозділи МВС і Нацгвардії затримали 15 осіб, яких підозрюють у співпраці з бойовиками. Найкраща ситуація і на Дебальцевському напрямку. Туди терористи стягують артилерію. Про це пише інформаційний опір. Експерти вже нарахували додаткових 8 градів та до 12 одиниць ствольної артилерії.
Розпочинаючи з 18:00 у напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, 4 рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» 5 разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити 4 рази вели вогонь по Кримському, Щастю, Вільховому. З БМ-21 «Град» вони обстріляли Щастя. У напрямку Донецька артилерія противника обстріляла наші позиції в районі Тарамчука, Пісків, Миколаївки та Новотроїцького.
Штраф за неприбраний сніг сплатить держсекретар США. Джон Керрі не розчистив тротуар перед своїм будинком, бо перебував з візитом у Саудівській Аравії, пояснюють його прес-службі. За невиконання політиком розпорядження мера вказали місцеві жителі. Після отримання повідомлення сніг розчистили, утім за це до міської скарбниці політик заплатить $50.
Європа в очікуванні негоди, можливі сильні дощі та мокрий сніг на півночі. У центрі та на сході хуртовини. Пориви вітру сягатимуть до 30 метрів. Стовпчики термометрів коливатимуться від 3 морозу до 6 тепла. В Україні ж, попри опади та вітер, потеплішає вдень до 8 тепла, вночі ще буде прохолодно до 3 морозу. Опади охоплять всю Україну, сніг та мокрий сніг переважно на півночі та заході. На решті території дощ. Місцями туман та паморозь. На дорогах ожеледиця, тож будьте обережні. Такими були новини на цю мить. Більше о 12 я на вас чекатиму. Плідного дня.